Навіки 39. Біла Церква попрощалася з старшим солдатом Сергієм Пахолюком. Він служив стрільцем механізованої роти 3-ї штурмової бригади. Боєць загинув 4 вересня минулого року біля села Карпівка, що на Донеччині. Відспівали Сергія у Спасо-Преображенському соборі, а поховали на Алеї Слави Сухоярського кладовища. У нього залишилися дружина, троє дітей та матір. Вічна пам'ять захиснику.
Дуже добра була дитина. Ходили, дружили, воспитували, в школу ходили, армію відбув. Батьки дуже добрі, піклувалися за дитину, батьків троє дітей. Він як самий меншенький був, його дуже гарно воспитували, гляділи.
Ще молимося за упокоєння душі спочилого воїна і захисника України Сергія і за відпущення всякої провини вільної і невільної.
21-річну Катерину Товмаш з Білої Церкви вбили у США. Проте своє дитинство та юні роки дівчина прожила у нашому місті. Спочатку вона навчалася в 15-й школі, а з 6 по 9 клас у Білоцерківському колегіумі. За словами заступниці директорки з виховної роботи Анни П'ятецької, Катерина навчалася у філологічній групі та на відмінно знала англійську мову. Відразу після школи Томаш вступила до місцевого педагогічного коледжу. Попри те, що її роки навчання припали на пандемію, а з коледжу вона відрахувалася через початок повномасштабної війни, у навчальному закладі її досі пам'ятають.
Вона захоплювалася фотографуванням. На всіх заходах вона у нас була перший фотограф, в неї була професійна камера, вона фотографувала всі заходи, дітей. Їй дуже це подобалося. То вона товаришувала абсолютно з усім колегіумом.
Дитина була сонце, добра, чуйна, навчалася, вона не була відмінницею, була хорошистою, досконало володіла англійською мовою, прекрасно грала на піаніно. У нас був захід, заявив про себе, про першокурсників. І ми працювали у період пандемії, і ми знімали відео, і воно збереглося і на даний момент. Справа в тому, що дитина прекрасно виконувала музику на піаніно, і були запалені великі свічки такі, дуже яскраві. І дитина в цілому була з багатодітної сім'ї, була віруючою, доброю і безпосередньо дуже порядною людиною.
СБУ затримали 26-річного мешканця Фастівського району, який співпрацював з воєнною розвідкою РФ. За даними слідства, чоловік двічі передавав світлини та відео з інформацією про розташування військових об'єктів та Сил оборони України у Києві. Крім того, фігурант проводив розвідку поруч з ТЕЦ столичного регіону. Його затримали на гарячому під час збору інформації та вилучили телефон. Зраднику загрожує до 15 років в'язниці або довічно з конфіскацією майна. Перекрили підхід до води та облаштували вольєр. Державна екоінспекція столичного округу повідомила про виявлені порушення у селі Макіївка. Під час обстеження інспектори встановили, що земельна ділянка, яку омиває водойма, огороджена парканом приблизно за 10 метрів від води, що обмежує вільний доступ громадян. Крім того, у межах прибережної захисної смуги зведено господарські будівлі, здійснено берегоукріплення та облаштовано вольєр із дикими тваринами. Тож інстанція направила вимогу до Узинської міської ради перевірити використання цієї землі та встановити власника. А я нагадаю, наш телеканал також має сайт bc.espresso.tv, де ви можете знайти текстові версії наших матеріалів, ексклюзивні коментарі чиновників та ще багато актуальної і важливої інформації. Зберігайте наш сайт у себе в закладках та заходьте щодня. Білоцерківець Матвій Арцімович вдруге переміг на чемпіонаті Польщі з джиу-джитсу, який відбувся у Познані. Так, хлопець здобув золоту нагороду в категорії дорослі – сині пояси, випередивши 40 суперників. Зазначу, спортсмен представляє місцевий клуб «Халк Крю BJJ». Вітаємо переможця! У час, коли інформація стала ще однією зброєю, особливо важливо триматися фактів та перевірених джерел. Російська ІПСО працює системно, перекручує події, маніпулює емоціями та намагається посіяти сумнів там, де мають бути знання. Саме тому сьогодні у нашій студії відомий історик Віталій Дрібниця. Вітаю, пане Віталію.
Вітаю, пані Елізавета, вітаю, шановні глядачі.
Дякую, що завітали до нас. Давайте почнемо з першого питання. Як ви можете, як історик, охарактеризувати найбільші проросійські наративи або пропагандистські меседжі, які саме нині домінують серед українців?
Ну, домінують серед українців, я ж не перевіряв, наскільки вони там домінують чи не домінують. Але є основний наратив. Росіяни і російська система засобів масової інформації не визнає Україну як окрему державу і не визнає українців як окремий народ. Оце відсутність суб'єктності в українців, це основний меседж, який вони направляють на нас.
Угу. І давайте почнемо з вашої діяльності. Як взагалі у вас виникла ідея почати спілкуватися з росіянцями саме у чат-рулетці?
Ну, я дивився наших блогерів, і в 21-му році виникла ідея. Розумієте, я с детства не любил овалы, с детства угол рисовал. Наші блогери показували росіян так, як вони є, а в мене була тоді романтична ідея, а ось я буду показувати росіян, ну, найду росіян позитивними, з якими можна говорити, бо це було ще до широкомасштабного вторгнення в 21-му році. Ну, але практика показала, що <laughs> таких там, ну, невеличка похибка, скажімо так, в межах 2-5%, тому показую росіян, так як і наші інші блогери, такими, як вони є.
Угу. А чи готуєтесь до цих розмов заздалегідь? Підбираєте якісь теми, джерела, аргументи?
Ну, я відштовхуюсь від того, що пропонують мені росіяни, але, як правило, це зводиться, скажімо так, до 5-6 тем і до 5-6 питань, які вони хочуть почути на них відповіді. Тому особливо готуватися, воно вже товчеться четвертий рік одне і те саме.
Розкажіть нам, от які найголовніші факти про Україну росіяни не знають?
Та вони нічого не знають про Україну в масі своїй. Вони знають, що Україна, це окраїна, що у нас як начебто спільна історія, і, мабуть, оце цим і обмежується знання. Тому що в шкільних підручниках історії в Росії, на відміну від українських шкільних підручників, Україна не присутня, як і не присутні майже всі сусідні держави щодо Росії. У нас присутні в наших підручниках сусідні держави, історія сусідніх держав, починаючи там від 7 класу. У них історія України розглядається тільки тоді, коли вона дотична до історії Росії. І все.
Угу. Ну, тобто вони називають нашу державу окраїною. Це скоріше, щоб образити нас, якось чи зачепити, чи вони дійсно вважають, що Україна – це окраїна Росії, яка належить, по суті, їхній країні?
І так вони і дійсно вважають, і з одного боку, а з другого боку воно не протирічить одне одному, вони дійсно вважають, що ми були окраїна Росії. От. А з другого боку, звичайно, ті, хто розуміють, що все-таки Україна є, український народ і українська держава є, для них це така форма образи українців. Ну, я не буду вживати інші слова, які вони вживають щодо українців, але от окраїна – це у них святе місце, як то кажуть.
А яка тема у них найбільше викликає емоції, обурення? Це, можливо, мова, козацтво, УНР, СССР?
Ой, про козацтво вони взагалі майже нічого не знають. Радянський період теж вони, як правило, люблять Радянський Союз. Найбільше емоцій крутиться навколо теми Русь, і що саме Росія є нащадок Росії, а Україна жодного відношення до цього не має. І це питання Бандери, бо Бандера ж нацист, бо Бандера зрадив невідомо кого і працював на нацистську Німеччину, ну, правда, сидячи в концтаборі всі 4 роки там так званої Великої Отечественної війни.
Оце найбільш емоційні теми.
А тему мови вони зачіпають?
Звичайно, да, українська мова, видумана мова, там або це поляками, або австрійським генштабом. Найрозумніші згадують навіть Михайла Сергійовича Грушевського, начебто він видумав. Ну, далі цих трьох позицій справа не йде.
Угу. І скажіть, будь ласка, чи були випадки, коли росіяни після розмови визнавали, що помилялись? Ну, як ви часто бачили реальну зміну позиції, а не просто завершення розмови?
Ну, на моїй пам'яті за 4 роки такий був один росіянин, і той трошки був на підпитку, який в кінці розмови сказав: так, це що, ми окупанти? Ну, я подумаю над этим. А решта росіян, вони або виходять з ідеєю познущатися над українцями і розказати, що нас не існує і проти кого вони там воюють, або це невеличка частина росіян абсолютно адекватно сприймає ситуацію, вони розуміють ситуацію так, як я, як більшість українців, і навіть вибачаються, і навіть декілька прямо плакали, що от ми вибачаємося, ми розуміємо всю свою от відповідальність за те, що наша країна і наша держава, да і наш народ російський веде війну проти України.
Угу.
Але таких, ну, надзвичайно мало.
Просто я чула історію, що росіяни типу не розуміють слова окупанти. Правда це чи ні?
Да все вони прекрасно розуміють, вони намагаються виправдати в будь-який спосіб окупацію. І вони замість того, щоб прочитати в будь-якому словнику, ну, визначення окупації, бо я завжди їх звертаю до перших джерел, вони починають говорити, що у мене от є своя думка на це слово. Ну, як це своя думка? <laughs> Воно визначено філологами, політологами, це слово, у них є своя думка. Це просто спосіб виправдати свою країну, да й себе.
Угу. Дякуємо. От ви сказали, що деякі росіяни навіть плакали.
Да, були такі випадки.
От. А чи є фраза, яка вам запам'яталася найбільше, фраза співрозмовника, що означає для вас маленьку перемогу?
Ну, то я ж кажу, що та людина, яка сказала, що так, що це, ну, от це ми окупанти, от я це запам'ятав, я про це завжди розповідаю, бо решта все йде одне і те саме, одні й ті самі наративи, і, власне кажучи, цей повтор уже на п'ятому році трошки він, ну, піднадоїв і мені, і, мабуть, глядачам.
А коли ви з ними спілкуєтесь, вам що найважливіше? Якось в чомусь переконати, доказати факт, довести факти, чи посіяти в них якісь сумніви, я не знаю. Що найважливіше? От.
Я зрозумів. Коли я починав свою діяльність, в мене була така романтична ідея, що от я вийду, я ж історик, я там поясню, можливо, я там когось переконаю, але коли я зрозумів, що переконати росіян неможливо, навіть якщо вони розуміють ситуацію, але хочуть виправдати свою країну, вони будуть нести всяку дурню, бо краще виглядати, ну, дурнем в ефірі, ніж злочинцем. Тому дуже ці романтичні ідеї розвіялися, і, власне кажучи, я працюю для українців по понад Моїх глядачів це жителі України, а росіяни слугують таким фоном, тобто вони задають питання, і якщо вони зможуть вислухати відповіді, то я спокійно розповідаю українцям, і українці, яких я зустрічаю, вони кажуть: ой, ми не цікавилися ось історією, а зараз цікавились, ми починаємо читати ті книжки, які ви рекомендували. Тобто я працюю для українців, а росіяни просто таким слугують фоном для роботи на Україну і на українців.
Угу. А чи ви знаєте свою статистику, наприклад, глядачів і підписників? Це і люди із Росії, і українці. І в нас є в країні наразі, які перебувають тут, проросійські українці. Чи вважаєте ви свою роботу просвітницькою такою, щоб і наших переконати в чомусь?
Так, я цим і займаюсь. Тобто воно перетворилося, і взагалі я хочу, щоб мій канал був такий більш просвітницький. У мене є деякі, ну, всередині мого каналу передачі, такі як «Історик щосуботи», де я запрошую професійних істориків до себе в студію. От. І я хочу, щоб канал був як просвітницький, але прекрасно розумію, що ці передачі не набирають великої кількості, скажімо так, переглядів. От, і населенню все-таки треба певне шоу. І вже я змушений на запит глядача інколи влаштовувати такі певні шоу. Хоча я б хотів, щоб канал працював як просвітницький, але ну, склалось так, як склалось.
А якщо вам дати одного росіянина і одну хвилину, який би факт історичний ви б йому довели чи розказали?
Ну, якщо це росіянин, який хоче нас почути, от, то головний факт, який росіяни мають знати, що вони є окрема держава, окремий народ, ми є окрема держава, окремий народ. І якщо вони вже підписали з Україною в свій час, ну, цілу низку договорів, де вони визнавали наш суверенітет нашої держави, то вони мають дотримуватися цих договорів. Ну, я намагаюся нести до росіян, але на них це не спрацьовує геть ніяк.
Угу. А чи траплялись вам у чат-рулетці не звичайні люди, а підготовлені співрозмовники або боти, чи також історики по ту сторону?
Траплялись і історики, і траплялись люди, які я вважаю, що то, ну, підготовлені агенти там чи ФСБ, чи ІПСОшники. Було і то, і то. Останнім часом кількість адекватних істориків чомусь зменшилася. Чат-рулетки якось рік-два тому назад їх було трошки більше. І, власне кажучи, цікаво говорити з російськими істориками, викладачами історії. Дивишся, що в принципі ми одними очима дивимося на одні й ті самі процеси, є певні розходження. Але коли то або звичайна людина, або підготовлений іпсошник, який хоче нам нав'язати свою точку зору, то, як кажуть росіяни, це зовсім другое, там, ну, пробитися неможливо.
Угу. А вони часто кажуть, що історія переписана дуже багато разів.
Є і таке, і таке.
Що ви можете на це сказати?
Так, функція історії в її переписуванні, власне кажучи, тому що з'являються нові факти, ну, які відкриваються постійно, Щоправда, вже такої лавини фактів, як це було в свій час там після, ну, наприклад, архівної революції кінця 80-х, початку 90-х, уже такої великої суми фактів ми зараз не отримаємо, але з'являються ж нові підходи до того, що таке історія, що має бути в центрі історії, як оцінити цю історію. Тобто є поняття методології історії, воно надзвичайно складне, і пересічний росіянин це не розуміє. Йому просто нав'язали точку зору, що от іде переписування історії, і переписують, звичайно, українці, яких не існує.
Дякую. І чи достатньо Україна пояснює світові свою історію, щоб протистояти російському ІПСО?
Ну, важко сказати, достатньо, недостатньо. На будь-яку роботу необхідні кошти. От, треба поширювати свій український погляд на українську історію, дякуючи там деяким зарубіжним історикам, таким як Тімоті Снайдер, який нас підтримує і абсолютно продвигає українську точку зору на українську історію. Але будь-яка діяльність вимагає коштів, ну а у нас війна, і ми не можемо протистояти той величезній силі коштів і пропагандистського запалу, який може запропонувати Росія.
Дякую. І підсумовуючи, що на кінець би ви хотіли передати саме нашим українцям?
Що українці мають цікавитися власною історією і хоча б почитати одну-дві якісь книжки, якщо вони це давно там вивчали історію там в школі чи в радянські часи, чи пострадянські часи. Бо у мене, наприклад, більшість глядачів це які отримали історичну освіту або в Радянському Союзі, або в перші пострадянські роки, що треба якось поповнювати трошки свої знання з історії і теж бути, як то кажуть, на часі.
Дуже раді були з вами поспілкуватися. Завітайте до нас ще.
Дякую, запрошуйте.
Будемо раді бачити. Дякую, що цього вечора були разом з нами. І пам'ятайте, головне, у час тяжкої війни особливо важливо залишатись з фактами та перевіреними джерелами інформації. Побачимось у наступних ефірах. Бережіть себе.